Так, на даний час підлаштовуємось під графіки світла. В п'ятницю приїхали, поки світла не було, все почали пакувати. Документи, бачите, пластикові наші бокси, підготуємо меблі на виніс. Все, і включили в п'ятницю світло, ми швидко частину спустили на перший поверх і в машину завантажили. Все, працюємо далі. Все, завершальний процес. Все вивезли. Кімнати всі вивезли. Тут також вже все пусто. Все ще прибереться. Тут залишились коробочки невеличкі. Ну і ось кабінет боса залишився.
Недалеко давай.
Їдемо на новий офіс, вивантажуємо і все збираємо, розставляємо. Також маркируйте на новому місці сразу
Да.
Ні, тут а ось.
номера
Були, були, були. Я ж викручував, на.
кабінетів.
Штапики? Ні, тут не було. Була на тут, а штапики, на нижній штапики були.
Бачите, триста двадцять перший занесли, всі детальки, все, все
Ні, ось ось.
А, я тобі про штапики.
помічено.
А, не було, були такі.
триста двадцять перший.
Давай, вибирай.
Занесли в кабінети, меблі розставили, вивантажили сразу бокси, ми і забираємо. У вас не залишається навіть ніяких картонних коробок чи... Ось, бачите, триста двадцять. Хлопці знають, що всі речі з поміткою триста двадцять заносяться в цей кабінет. Все, все збирається. Ви вже, бачите, вивантажили все. Зараз будемо забирати.